Кукурудза ДМС Крок. Це високоврожайний простий гібрид середньої стиглості під маїс. З ФАО триста десять. Рекомендований для вирощування в будь-яких кліматичних умовах України, включаючи степ, лісостеп та полісся. Основні характеристики гібриду ДМС Крок. ФАО триста десять. Потенціал врожайності до ста п'ятдесяти центнерів з гектара. Призначення – зерно. Висота рослин від двохсот тридцяти восьми до двохсот шістдесяти шести сантиметрів. Тип зерна – зубовидний, жовто-помаранчевого кольору. Переваги гібриду кукурудзи ДМС Крок. Висока стійкість до посухи та спеки – дев'ять балів. Швидка вологовіддача зерна на завершальному етапі вегетації сприяє зручному збору врожаю. Стійкість до основних захворювань. Пухирчаста сажка від восьми до дев'яти балів. Гельмінтоспоріоз від семи до дев'яти балів. Стійкість до вилягання від восьми до дев'яти балів, що забезпечує стабільність і якість врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.